Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і, як я бачу, у нас з'явився івент, присвячений Дню подяки. Ну, це американський праздник, Thanksgiving Day, так називаємий. Я особо в ньому не шарю, я тільки знаю по всяким американським фільмам, мультикам, по типа Сімпсонів, що жруть вони індейку, turkey, в общем-то, накривають собі на стіл оно такі рофляники і празднують. В чому заключається сама суть праздника, я не до кінця вдупляю, но то мені не особо цікаво. Минулого року, коли такий івент був в Toilet Tower Defense, я тоді ще не грав, я його пропустив, я якраз, по-моєму, після цього почав грати, так що тоді я його не застав, а зараз ми якраз таки підемо на новеньку мапу і подивимося, що вони тут напридумували. Але перед цим сходимо на пост-офіс, глянемо, що нам там понакидували. Надію, щось там нормально буде, тому що сьогодні я хочу піти пройти цю івентову мапу на персонажах, якими я ні разу не грав. Просто взяти стак юнітів, якими я ні разу не пользувався, і подивитися, що із цього вийде. Значить так, як обично, тут Гілко Фішермен накидав приколів. Даніїл Сансрас дві тисячі дванадцять, кстати, помню його. Тоже вже мені в минулій серії давав рофляники. Андрюха теж нам щось дав. Окей, давай почитаємо, що вони нам пишуть. Ну, тут, як обично, <laughs> нічого він нам не пише. Неудивительно, але дякую за юніта. Чіз Дрільмен, він вроді, кстати, в мене є, так що не то, що прям сильно надо було, але дякую. Особливо за сто гемчиків, ну реально. Забираємо, каже, скажи дякую. Дякую. Забираємо. Нарешті я добив один мільйон ікс пі, це дуже багато. Ну що ж, вітаю тебе. Не знаю, скільки в мене там, но предполагаю, що в мільйон раз менше. Trick or Treat камерамен. Він shiny, це краще, ніж Dark Printer. Ага, він буде давати раз в десять секунд по двісті двадцять. Кста. Звучить реально хайпово, при тому, що це всього-навсього uncommon. Удивительно, як він може бути краще ексклюзивки, ну окей. Гілко Фішерман каже, підписуйтесь на горище Рудіка чат, там весело. Оце, кстати, по факту, так що посилання на горище Рудіка буде в описі на мою телегу, так що можеш підписуватися, ну і заходити в наш чатик для того, щоб спілкуватися. Далі п'ятсот гемчиків. У п'ятсот гемчиків тема. Кстати, оцього бал тойлета вже не перший раз мені дають. Він міфік, АОЄ, вісімдесят тисяч Д П С, а треба буде сьогодні його затестити. Не знаю, наскільки він хороший, але дають його достатньо часто. З першого кейсу міфіка вибив і трейд зробив на чуваків десь на двадцять к. Солідно, у мене всього на двадцять три тисячі. Окей, ну це якийсь епік не особо цікавий, але хай буде anyway. По другому колу вже отримує. Хто це такий? Легендарка, слоуінг, двадцять п'ять тисяч Д П С. Вряд ли буду использовать, але окей. Він теж shiny. Ага, ну у мене, кстати, таке є, но вроді він не shiny. Хорошо. В боса з п'ятдесятої хвилі на П В П більше п'яти мільярдів Х П. Ну це щось уже трошки перебор, я не знаю, що це там за юніти должні бути, того що із того, що я пам'ятаю, максимум, по-моєму, коли я на Ендлесі проходив до дев'яноста якоїсь хвилі, то там по чотириста мільйонів, по-моєму, було щось таке. А тут п'ять мільярдів. Як вообще таких убивати, непонятно. Проти мене на П В П завжди тип з Ultimate Unit. А що, їх так легко зараз отримати, тих ультимейтів, що вони так часто попадаються? А ні, брешу, Dark Printer краще за <laughs> Trick or Treat Кам. Ну, судячи по статам, вроді як все-таки краще він буде, но зараз перевіримо, ладно. Просто на, їж говна. Легендарочку він дав, хорошо. В боса з дев'яностої хвилі на П В П вісім трильйонів Х П. Боже, ти перед цим казав, що п'ять мільярдів, а тут уже вісім трильйонів. Ти, по-моєму, перепутал.
Ты, по-моему, перепутал.
Я не знаю, ну окей. Я, кстати, ще ні разу на П В П не ходив, треба буде якось сходити. На Годлі в ranked П В П жесть конкретно. Одні ультимейти. Ну, неудивительно, наверно. Не знаю, треба буде якось сходити, перевірити, вообще, що воно таке і з чим його їдять. Значить так, їдять його мухи. Давай подивимося, що ми можемо взяти таке, що я ще не юзав. І щось таке, що мені було би цікаво затестити. По-перше, оця Drill Woman. По-моєму, її я хотів затестити, півтори тисячі вона стоїть, але треба щось спочатку дешевше собі взяти для начала. Давай пошукаємо щось десь за двісті, за триста коїнів. Що ми можемо взяти таке цікавеньке? У нас є Creator Pencilman як варіант. Не найкраще того, що це спавнер, а спавнери для начала такої жиденька історія, але в теорії, в теорії можна. Або когось із легендарок узяти. Оце теж як варік. Ось оцей за двісті п'ятдесят можна взяти. Він б'є по сплешу, він мувається, у нього тридцять тисяч Д П С. В принципі, давай його візьмемо, чо б і ні. Виглядає він непогано. Ще, кстати, оцей ось чел, но він уже буде явно послабже, так що його ми брати не будемо. Окей, легендарочка є, давай якогось міфіка собі лутанемо. Тільки от якого? Як варіант оцього можна взяти. Він не особо цікавий, судячи по статам, але чекнуть можна як мінімум. Плюс оцього Bald Тойлета теж треба. Значить так, вони троє будуть. І, мабуть, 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 Cyber Mutant Toilet. А я його взагалі тестував чи ні? Не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що оцього тестував Sword Large Камерамена, а оцього не пам'ятаю. Якщо чесно. Ще, кстати, у мене на аккаунті ось валяється отакий годлік, він у нас бустер. Не до кінця шарю, як він работає. Чи работає він на всіх персонажів, чи исключительно на дрільменів, оце я не знаю. Ну давай візьмемо, давай візьмемо, окей. Підемо такою пачкою, я сумніваюся, що вона нас дотягне до останньої хвилі, але як мінімум затестити можна. Кстати, давай заберемо рофли оці ось. Опа. Опа, опа. Не то, щоб тут багато чого було, але anyway. І давай собі юзанемо Coin Boost ось одненький. Та і в принципі все. Ще, кстати, я сюди не заходив. Що у нас тут присутствує? У нас тут куча новеньких юнітів, яких у мене нема поки що ні одного із цих. Новий годлік, який у нас спавнер, б'є по сплешу, A O E, капець у нього. Що тільки не засунули в цього персонажа. Ще один спавнер, кстати. Ну, anyway, поки що я не можу ні одного кейсика відкрити, так що це вже в кінці відоса буде, а поки що погнали сюди. Так, окей, ми появилися на столі. А затея прикольна, мені подобається. триста цих у нас є. Давай ставимо коняку нашу. Він у нас що? А, він по сплешу б'є. Кстати, непогано. І причому б'є раз в секунду, а потім буде бити раз в нуль п'ять. Це непогано, реально. Блін, кстати, я забувся подивитися, зрівняти оті дві ферми, про які мені говорив Гілко Фішерман. Ну вже ладно. Забувся, так забувся. Слухай, ні, ну отака мапа, отаке я одобряю. Вона реально креативна. От такого, якщо чесно, я не очікував. Що у нас тут валяється? Це, ну це не ковбаса, це, я не знаю, як воно правильно називається. Хоча, може, і ковбаса, я не знаю. Коротше, хай буде ковбаса. Супчик якийсь із чим. У нас в супчику є горох, У нас в супчику є. Це морква, я предполагаю. І він чогось прям зелений. Виглядає як якась блювота, не знаю, таке чувство, наче Шрек його приготовив. Виглядає не дуже апетитно. За скільки в нього прокачка? триста п'ятдесят. Ну давай качнемо. Щоб і ні, і за чотириста ще. Того що чувачки, воно вже багатенько йде, треба, щоб він встигав їх бити. А в нього, кстати, кулдаун зменшиться тільки далі, коли за дві тисячі я прокачаю. Хорошо. Ну, як хорошо? Це не дуже хорошо, але що маємо, те маємо. Це що таке? Це у нас якийсь пиріг. М, тільки от цікаво, він солодкий чи солоний? Якщо солодкий, то це дивно, того що такий у нас тут стіл із усім сольоним, скажімо так, а це щоб було солодким, ну якось дивно. Хоча якщо воно сольоне, то що це таке біле, непонятно. Скоріш за все, солодкий, це типу вже на закусь, як варіант. Не знаю, не знаю. Так, давай за дві тисячі його качаємо, і це. А, це не макс прокачка, хорошо. Але в нуль цілих п'ять секунд він буде тепер валити, і буде він себе почувати непогано, я предполагаю. Ну він поки що б'є не по сплешу, він б'є в соло, як я бачу. Так що нам би поставити, давай Балд Тойлета поставимося сюди, нехай помагає. Нехай мелких челіків валить, і горя ми знати не будемо. Далі, дивися, у нас якийсь другий супчик тут присутствує, уже більш адекватного кольору. Тут у нас теж горох і... Що це таке, не до кінця понятно, якась кукуруза чи що. Хоча кукуруза в супові виглядає трошки дивно. Що тут листя робить, правда, на столі теж такий мем. Це типу як елемент декора. Хай буде так. Це що таке? Це... Що? Це для мене загадка, якщо чесно, я не розумію, що це таке. Кстати, бабок якось так багато насипають, три з половиною тисячі, откуда? Откуда? Давай, раз, два, раз, два, раз, два. Все, дивися, трьох качнули, замечательно. В общем-то, не знаю, що тут робить листя і що то за кругляшки такі. Воно, похоже, поняв, у нас продаються в магазинах вафельні такі круглі штуки, які ти намазуєш чимось і з цього робиш типа торт. А що то таке, воно якесь разноцвітне, що то може бути, не до кінця вкурюю. Кстати, ось дивися, тут є кусочок оцього ось пирога. Я предполагаю, що реально що це солодка якась тема, і це вже воно іде після основних страв, скоріш за все. Кстати, Балд Тойлет, щось він, ну, непогано тут справляється. Він прям реально допомагає. Цього давай за три тисячі качнемо. Ой-ой, це вже макс прокачка. І тепер, да, да, да. Тепер він по сплешу валить, я тебе поняв. Балд Тойлет. Ну, поки що давай його не будемо прокачувати, поки що давай їх на максимум. Гатонемо, того що оцей чоловік його звати Черіот Камерамен. Коротше, чел з коняками нормально. Подожди, а що? Ага, тут. Тут коняки із камерами на голові, я поняв. Ні, ну це kind of логічно, але. А, диви, ми проходимо сквозь цей, сквозь текстурку, хорошо. Я вас поняв, я вас прийняв. Оце їхній е, прикол, це соус, не соус, я не пам'ятаю, як воно правильно називається. Но американці часто його юзають, вони поливають страви ним. Я не пам'ятаю, як воно правильно називається і, в принципі, що готовиться, але таку тему ми знаємо. п'ятнадцять тисяч, откуда в мене скільки? Давай тебе на максимум, тебе за три тисячі. Щось бабла насипаю, прям не по-детски. Раніше, вроді би, так не було. Далі у нас тут валяються. Що це таке? Це, це щось середнє між пампкінгом, тобі ж тиквою, і помідором. Я не знаю, що це може бути. Не виглядає воно дивно. Далі це у нас. Е, що це таке? Це то лі якась крива картошка, то лі груша. Щось, короче, Непонятно. На дверну ручку похоже, кстати. Як варіант. Кстати, диви, тіпчики воно вже далеченько проходять, нам би якось розібратися з цим ділом. Давай балт тойлета качнемо, отако, отако, отако. Все, диви, диви, диви. Ой, як ж він гатить хорошо. Походу, ми все-таки пройдемо цими юнітами. Походу, я їх трошки недооцінив. Що це таке? Це типа кексики, чи що це за прикол? Непонятно, якісь квадратні рофли. Щось середнє між кексами і грибами. Тільки чого воно квадратне, не ясно. У нас обично кругленькі кексики роблять. Це щось на хрін похоже. Хоча я не впевнений, наскільки в Америці розповсюджений хрін, чи вони його взагалі юзають, не до кінця понятно. Але в нас юзають. Дальше це якийсь напій. Правда, опять-таки непонятно, що вон таке. Даже по кольору. Це щось типа якогось компотика, навірно, я не знаю. Щось, я думаю, в такому стилі. І тут у нас очередний якийсь супчик, який парує, який у нас гарячий. І я предполагаю, що смачний. Але дивися, у них тут три вида, даже чотири вида, воно там ще якийсь супчик є. І всі різних кольорів. Тобто вони для одного стола зробили чотири різних супа. Це якось дивно, не знаю. Так, у нас тим часом уже тридцять шість тисяч. Куда мені скільки? Все, Санта я качнув на максимум, балт тойлета давай за вісім тисяч п'ятсот, за сімнадцять тисяч п'ятсот. Все, макс прокачка. Ну щось якось оверлегко. У нього вісімдесят тисяч Д П С, у цього тридцять тисяч Д П С. І вони вдвоєм якось так валять неадекватно, я навіть не знаю. Ну хоча ж тільки двадцять сьома хвиля, але блін, вдвоєм. Аж до двадцять сьомої хвилі нас дотащили геть без проблем. Прикольно, прикольно. А що, кстати, за несправедливість, дивися? У цього чувака уже, дивися, все насипано, а в других ні. А, так це тарілка, слухай. Тобто, получається, тут ще застолля не почалося, тут ще тільки накривають стіл, тут все в процесі, того що, бач, воно от і приколи. Це у нас, получаються, тарілки. Вони просто плоскі, розраби не особо заморочилися, поняв, не зробили їх якимись об'ємними, просто таку плоску дощечку добавили і от, типа, на ній і хавайте. Хорошо. Тобто одному вже насипали, другим поки що німа. Другі поки що чекають свої черги. Ось ще комусь насипали. Хоча странно, що, що це таке, дивися? Тобто це, типа, каша якась, походу. Того, що бачимо, вона не розпливла, ну, це, це типа не суп явно. Це, походу, каша якась. Каша, два кусочка ковбаски і кексик. Блін, я аж захотів хавати. Я проснувся, тільки чайочку посьорбав і ще нічого не хавав. А тут таке розмаїття смаколиків. Опять хрін або його якийсь аналог, або я не знаю, що це таке. І кожен раз я розвертаюсь подивитися, чи ми тут ще не проігруємо, а ми вроді як і не збираємося проігрувати. Давай, кстати, поставимо тебе ось і чекнемо, як він там буде. Буде він якось? Да, дивися, кстати, він кулдаун зрізає і демедж бафає. Нічого собі, нормально. Давай за чотириста, за тисячу двісті, за дві тисячі п'ятсот, за три тисячі п'ятсот. А він дешевий. І при цьому він ще й трошки дамажить. У нього Д П С сорок тисяч. І скільки він сумарно дав? Мінус п'ятнадцять кулдауна і плюс п'ятнадцять демеджа. Тобі, напевно, за вебкою не видно. Я якщо не забудуся, то припідніму трошки. Ну, учитуючи, що він в соло зразу дає два цих показателя, то це непогано. Того що вроді як, у мене ж є от іще два давнішніх ексклюзива, які роблять і те, і те по отдільності, но там вроді по двадцять процентів, хоча я не уверений, треба буде це перевірити. Ну слухай, непогано, непогано. А цього А, цього він не бафає. Тобто чел, який рухається, він і не бафається. А, ну дивися, damage boost і cooldown boost, воно сработало, но drill damage multiplier якийсь, він не сработав, того що опять-таки це на дрільменів работає. Тобто, якщо взяти дрільменів собі в пачку исключительно, то тоді він буде себе розкривати набагато краще. Я поняв, хорошо. А дрільменів я не взяв. Та в мене не то, щоб і багато дрільменів було, так що такое. Давай ще сюди до всієї кучі поставимо оцього ось типа, він якийсь великий, оце мені вже не подобається. Він, що по своїм характеристикам не особо цікавий, тому що він просто в соло таргет валить із маленьким ДПСом. Типа раз в дві секунди, плюха на вісімдесят тисяч. Така жиденька історія. Ну давай його качнемо на максимум за два з половиною, за десять і двадцять п'ять, по-моєму, там було. Він кидається камінцями якимись просто. Як його там звать? Starfall T V Man. Starfall — це комети, астероїди, чи якось так, я предполагаю, переводиться. Коротше, він, я поняв, кидається кометами. Ну хорошо. А до нього, кстати, баф не достає, зря я його сюди поставив. Давай ми якось його переставимо трошки поближче, щоб він і його бафав, в тому числі. Він ж буде його бафати, да? Да, бафає. Тепер в один і сім секунди він їх буде валити. Далі дивимося. Це наша основна страва. В принципі, ради чого і собирається вся двіжуха, щоб поїсти оцього туркія. Як він правильно називається? Ну це ж не індик, це хто він у них? Чи індик? Ну щось, коротше, із рода індиків, щось типа того. Ну виглядає він апетитненько, і я би його як вкусив би сюди за сраку. Уф, та ти що? Ай, мене аж тарілка засліпила, ти подиви, як вона блистить. Ага, тут не блистить. От чого воно відбивається? Тут ж світла немає. Непонятно. Так, ну в принципі, ми вроді як все подивилися. Тут теж у нього каша оця насиплена. Каша непонятно з чим, теж з якимось горохом. А ми можемо спригнути, да? Да, кстати. Оце, кстати, прикольно. А як мені назад тепер вилізти? Я можу лазити по цій штуки чи ні? А ну-ка. Ні, не можу. Все, я поняв. Я пішов, ви там самі без мене справляйтеся, а я побіг. Ой, а в них тут. У них хата тут і кінчається. Пошли спригнемо вниз. А, я можу по цьому пробігти, цікаво. А ну-ка. Можна, ні? Да, можна, дивися, нормально. Нормально, побігли. Я надіюсь, мої там поки що справляються. Бо я їх оставив, вони там втроєм. Кстати, ось у нас тут, я так розумію, показується, скільки зараз туалетів є на полі боя. Так що ми можемо по цьому определяти, справляємося ми чи ні. Ну поки що да, поки що наші їх валять геть без проблем. Чого я хочу сюди побігти? Того, що я бачив тут дерева за вікнами. Мені хочеться на деревцята подивитися, як вони тут реалізовані. Якщо я, звісно, зможу їх тут побачити якось. А ну-ка. Да, дивися. У нас тут дерева якісь построєні. Ну такі низькополігональні, але які не є. Ладно, ми ж можемо, да, reset chapter, окей. Все, да, я тут і появився. Що ви тут, наші кентафаріки, туалети, не туалети? Капець, вони втроєм на сорок сьомій хвилі і, типа, якийсь сильно легкий режим, тобі не кажеться? Чесно, ну, абсолютний чил. У нас сто сорок тисяч. Ну, як втроєм, тут, звісно, оце ще теж піддамажує, підпукає, так що в чотирьох формально, але якось супер easy. Ну, а цей Балт Тойлет, він реально непоганий. Він дамажить прям тільки в путь. Причому він маленький, він удобний, він не дуже дорогий. Я би чисто цими балт тойлетами заспамив би та і все. Поставив би скільки, скільки мені хватить бабла, та і все. Давай четвертого ставимо. Бім-бім, бом-бом. Я вам так ради разнообразия може ще оцих ось поставити тіпчиків. Давай тебе.
Опа, давай тебе тоже, колясочника. Опа, все, троє у нас есть. А що так, кстати? А, подожди, а це нормально, що от сюди оцей кирпич не, не прибирається? І гігант турки, ну, типа, був і немає. Це пішов бос, а ми, кстати, убили боса на п'ятдесятій хвилі, но це не фінал чи що? А, пішов ще один на вісім лямів тепер. Я тебе поняв. Давай ще оцього старфола одного поставимо. Він, кстати, швидкий, дивися. Іде прям активненько, но він щось трошки пристопорився в моменті. А що пристопорився? Це типа оцей старфол кидає камінь, і камінь остається на полі боя, і він стопорить врагів чи що? Якщо да, то ця штука прикольна. Без шуток. Так, нам дали тим часом шістдесят оцих туркіїв. Тільки я не пам'ятаю, по скільки коштують кейсики. Типа шістдесят нам на скільки хватить? По ідеї на один кейсик, максимум на два. Давай зараз перевіримо цей момент. Вони. А, по сорок турків вони коштують. Ну да, да, на один вистачить кейсик. Ну давай, anyway, купимо. Хорошо. Так, і що ж нам з нього випаде? Ультра Turkey Crate. А в мене обичний є? Coconut Crate, Valentine's Day, Exclusive. Ну ні, оце ось найстаріший, по-моєму, я почав грати якраз перед Днем Валентина. Це був один із перших моїх відосів ще на прошлому каналі, на якому я записував. Без монтажа і всієї штуки, то там оце да, це був один із перших відосів про День Валентина. А турків я не застав, ну і кейсиків у мене, собственно, теж немає з тих часів. Ну ладно, давай відкриваємо. Випаде нам, напевно, легендарка якась просто, да? Turkey Drill. Ага, ну це даже, даже хуже, це епік. Епік це самий пососний, да, який... А, ні, тут рерний самий пососний, який міг випасти. У нього двадцять п'ять тисяч Д П С і... І все. І більше нічого. В общем, такий около безтолковий чувак. Ну і будемо завершувати на цьому. В принципі, обновлення це прикольне, чилове, мапа абсолютно ізічна. Даже такими пососними персонажами я спокійно пройшов, так що непогано, непогано. Ну а так, в цілому, якщо тобі подобається подобний формат, де я беру юнітів, яких я ні разу не іспользував, і дивлюся, як вони, що вони із себе представляють, то можеш мені про це написати, я подивлюся на вашу активність. Якщо вона буде достатньо непоганою, то запишемо ще відос, там, де я буду тестувати тих, ким я ще ні разу не грав, тому що у мене таких за весь час накопилося багато, мені на пост-офіс постійно накидують, а я ними не граю, того що, ну, само собою, що вони слабіші, чим ті персонажі, які у мене є, must-have, да? Але так, раді фана можна їх потестувати. Так що дякую всім за перегляд, шановне товариство, підписуйтесь на лайки, ставте канал, про горище Рудіка не забувайтеся. Ну і до зустрічі в наступних відосах, всім ба-ба. Ні, ну обновлення, кстати, реально прикольне, мені сподобалося.